Українська діаспора з Естонії надіслала переселенцям гуманітарну допомогу. Вдалося зібрати чотири фури необхідних речей від вживаного одягу до побутової техніки. Три машини поїдуть на схід у Луганську, Харківську та Дніпропетровську області, де зараз найбільша кількість переселенців. Одна фура з зимовим одягом вагою близько 12 тонн дістанеться біженцям, які проживають в Івано-Франківську.
Ті машини, які пішли на схід, там були речі, якісь там ліжка, там інші такі і так далі. Значить, там багато людей живе в наметах. А тут сам одяг, дитячий одяг, бо тут дуже багато дітей, одяг зимовий, теплий, куртки. Привезли і спальні мішки, значить, калімати, бо не всіх приміщеннях є можливість розмістити всіх цих біженців. Ну і для того дбали про все.
Зимовий одяг отримають сім'ї учасників антитерористичної операції, військові та переселенці.
Дані такі у нас є, вони зібрані у соціальних службах Івано-Франківська і, власне, по цим даним ми будемо передавати адресно тим людям, які потребують цієї допомоги. Вони зможуть підійти, вибрати тут.
Активісти благодійного фонду «Поранені СОС» запевняють, допомога надійде до своїх адресатів. Обіцяють абсолютну прозорість та звітність перед громадою.
При розподілі цієї допомоги будуть існувати фотозвіти. Ми детальні звіти оприлюднимо у мережі інтернет, в засобах масової інформації. Ми хочемо переламати цей стереотип, що українці є непорядні люди. Навпаки, тут є порядні люди. Ми доведемо, що ми можемо з вдячністю приймати і розподіляти саме тим, кому належиться цю допомогу.
Гуманітарну допомогу з Естонії видаватимуть вже завтра. Як запевняють волонтери, це тільки початок співпраці з івано-франківськими активістами.